Привіт, це третя частина Kingdom Rush. Ми продовжуємо проходження цієї чудової гри. На четвертому рівні у нас відкриється Сір Геральт. Це після цього рівня. Цей рівень буде в нас у місті Паграс. І складність у нас ветеран. Отже, хвиля буде починатися з верхньої лінії. Будемо будувати тут бомберів.
Fully loaded.
Також будемо затримувати їх нашими військами, підкріпленнями ось тут.
For honor and glory for the king!
Може ближче кинути їх саме тут. Тут у нас буде розташовуватись маг.
Might and magic.
Пропоную почати. Орієнтовно тут можна буде побудувати башню лучників. Вони добре будуть справлятися, в принципі, з нашими ворожими військами. На цьому рівні на 11 хвиль постараємося пройти її на всі 20 сердечок. Або просто ж на 3 зірки, тобто якщо там умовно буде навіть на 17 життів, тобто 3 якихось ворожих війська пройдуть, це буде не страшно. Ось, поки що наразі ми добре справляємося, але це поки що йдуть гобліни, можемо пришвидшити тут нашу лінію. Я вже колись проходив цю гру, але чисто я хочу, типу, її записати на YouTube. Типу, саме на складності ветеран. Також у нас йдуть тут орки, ми можемо їх трошки пришвидшити їх вбивством через метеорит. З ними дуже добре справляється маг. Пропоную також тут додати луків,
Archers ready?
щоб вони могли добре справлятися, ми зразу їх апнемо на другий рівень, скоріш за все. Вовків ми будемо зупиняти допоміжними військами, і бомбарда буде справлятися з ними добре. Ось бачите, все-таки вовки 2 пробігли. Ну, я думаю, що ми більше такого не допустимо, оскільки у нас ще маг і буде їх стримувати. Треба буде раціонально використовувати все. Нам зараз урон по об'єму якраз знадобиться по області. Тут ми можемо пришвидшитися і прокачати якраз будуть всі вороги помирати зразу.
It's
Ну, гоблінів проблеми немає. От є проблема більше з вовками, тому що вони є зараз наразі дуже швидкі. Але так як бомбарда буде їх знищувати, тому я не думаю, що у нас виникнуть якісь більші проблеми. Зараз ще апнем мага на другий рівень також, щоб він справлявся.
ліпше.
Like a charm.
Після цього прокачаємо наших лучників, або ж ще для затримання ось тут побудуємо війська на підмогу. В цьому рівні ще будуть шамани. От наскільки я пам'ятаю, це такі оранжеві вороги, які будуть лікувати орків і гоблінів. Ну, подивимося, що з цього всього вийде. Наразі бомбарда дуже добре атакує орка, і він за три постріли бомбарда помирає. Тобто, ні, все-таки за 4. Все-таки за 4. Але у нас є тут маг, і він зараз добре. Вони, в принципі, переживуть. Добре, що у нас війська, які можуть затримати цю всю справу. І тим більше орки від магів отримують більше дамагу. Тому слід зараз наразі прокачати солдат наших. Ось про кого я говорив, це шамани, вони, бачите, лікують ворожі війська. До речі, можна написати в коментарях, як вам звук, як вам якість відео, якщо вам не складно. Буде дуже-дуже цінно для мене. І або ідеї, які ви хотіли би записати, щоб я записав про гру Kingdom Rush на Ютубі. Наприклад, якийсь челендж від вас, або ще щось типу такого плану. Буду дуже радий почитати в коментарях ваші ідеї. Наразі я прокачаю лучників, оскільки лучники якраз і бомбарда дуже добре справляються з шаманами по урону. І я думаю, що це зараз буде в самий раз якраз. Ну, з гоблінами проблеми немає, а от від магів шамани отримують набагато менше урону, ніж від лучників та бомберів. Пришвидшувати наразі поки лінію я не буду, але лучників ще одних я побудую ось тут. І ось тут для затримки також військ. В принципі, можемо тут кинути. У нас лишається тут один шаман. Зараз подивимося по ситуації, як буде ліпше зробити. Чудово, вони добре справилися, і шаман у нас загинув. Ворожий шаман загинув. Тут можна луків прокачати на другий рівень, оскільки вони будуть наносити більше дамагу.
Дивимося, як йдуть орки. В принципі, третій рівень він не є прям дуже складний. От лише ми бачите, ми два вовки пропустили на початкових рівнях. На жаль, але тут же нічого з цим не поробиш. Ну, я записую з першого дубля, щоб, ну, не буду вирізати фейл-моменти, щоб дійсно бачили проходження, як це проходиться на складності ветеран, саме цей рівень. Тут я пропоную пришвидшити хвилю, тому що можна зробити більше монет. В принципі, з вовком у нас не буде проблем, оскільки ми прокачали всі вишки. Тут у нас з'являються орки. Досить сильні противники, насправді. І щоб чисто я прокачаю тут лучників, тому що вони зразу почнуть бити шаманів зараз тут. І я пропоную їх отак метеоритом вбити. До речі, не юзав метеорит цілу гру, але це вже не думаю, що це критично, і вони позатримують досить багато військ. От проблема в тому, що у нас є лише один маг, а оцей орк величезний, він дуже легко вбиває солдат ближнього бою. Можна пришвидшити волну зараз, але, в принципі, наші дуже добре, в принципі, з цим справляються. На підказку, ну, ось тут нам говорять, що саме від шаманів шамани мають більший захист від магів. Ну, в принципі, це логічно, бо вони керуються магією, скажімо так. Вже остання хвиля, 11-та. Внизу йдуть два великі орки. О, цікаво, от лучники, кого перші почнуть бити. Перші почали бити той, хто був внизу, все-таки. На жаль, у нас метеорит ще не встигає відкатитися. От в чому прикол. І зараз наші солдати можуть тут позагинути дуже, що може бути дуже печально насправді, але ми будемо використовувати тут підмогу. І зараз, наскільки не помиляюсь, мають бути шамани. Ось так. Оці шамани швидше прийдуть. Ми їх затримуємо чисто для того, щоб цей. Тут я побудую знову цих, і тут я побудую мага. Але ми тут прокачаємо ці війська до другого рівня. Тут ці орки, це просто жах. А добре, що от є одна фішка, що саме оцих великих орків, типу, баланс гри не дозволяє шаманам їх, наскільки я не помиляюсь, їх лікувати, тому хоч в цьому є привілегія. Тут ми відведемо війська чуть сюди, щоб лучник попадав по шаману.
Ось, і воно більше дамаг наносить. Супер чудово. О, дивіться, який то сильний той шаман. Це ми пройшли цей рівень. Дуже вам дякую всім за перегляд. Буду радий вашим коментарям та вашій підтримці. В нас відкрився зараз Сір Геральт, ми тут виберемо і прокачаємо далі наших солдатів тут. Дякую вам за перегляд.